Угу. До доповіді запрошується наступний доповідач е, Андрій Григор'єв. Ви готові доповідатись?
Так, це я. Сейчас, секундочку.
Так. Угу.
Я сразу прошу прощения за те, що в мене презентація з телефону, бо у мене немає наразі електропостачання. Тому,
Ну, це буде щось свіженьке.
да, щось свіженьке, але я... О, пробачте, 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 не те клікнув.
Та не, не кваптесь.
Ось. Ось, я думаю, все видно.
Презентацію видно. Презентацію видно. Так. Можете розпочинати.
То. Ну, ще раз привітаюсь. Доброго дня і дякую за можливість прийняти участь у конференції. Як усі ми розуміємо, кожного дня користувачів, використовуючих охоронні сигналізації з бездротовими системами, стає дедалі більше. Це використовується для захисту майна та безпеки простору. А озираючись на сьогодення, приходить розуміння, що навіть, як би мовити, цей, не хочу назвати це слово, і якщо цей стан, у якому перебуває наша держава, та й ми всі з вами, закінчиться, закінчиться в тому вигляді, як він є хоч завтра, цей стан у інформативному просторі буде продовжуватися ще багато років. І тому важливим, важливим буде забезпечити вищий рівень захисту інформаційної діяльності, зокрема використовуючи захист від фізичної підміни бездротових датчиків. Тому для подальшого впровадження цього захисту у магістерській роботі метою даної роботи, цієї роботи є порівняльний аналіз систем централізованого та децентралізованого типу охоронних сигналізацій та бездротових датчиків. Ось. Як я казав раніше, користувачів охоронних сигналізацій стає більше, і тому на першому слайді можна побачити використання сигналізації у повсякденному житті та бездротових датчиків. Як показано на слайді, це охорона життя, безпека автомобіля, медична безпека, енергоефективність та контроль доступу. Якщо казати більш детально, то використовуються абсолютно різноманітні датчики, від простих як у виконанні, так і дешевих датчиків у охороні житла. Це датчики, бездротові датчики, маються на увазі датчики руху, магнітно-контактні датчики, які встановлюються на дверях чи вікнах, датчики диму або, або протипожежні датчики, і навіть датчики, ну, підтоплення, які сигналізують о тому, що була десь протечка води. Також використовуються більш е, дорогі та технологічні датчики. Це датчики для, для керування системами е, сучасних автомобілів. Наприклад, датчики автоматичного запуску двигуна, або, наприклад, ой, або на, ну, наприклад, навпроти датчиків блокування запуску двигуна, якщо хтось мав, і якщо хтось зробив несанкційний доступ до вашого автомобіля. Також є датчики, медичні датчики, як ви всі розумієте, розумієте, це датчики, ем, як то кажуть, ці датчики у сучасних медичних пристроях, такі як, мабуть, можна зрівняти з фітнес-трекерами або якісь там монітори здоров'я, датчики вимірювання тиску, температури тіла або рівня якогось кисню в крові. Ці всі датчики з легкістю інтегруються до систем розумного дому та систем Smart Grid. Наступним слайдом є огляд централізованих систем охоронних сигналізацій та бездротових датчиків централізованих систем. Зазвичай ці керовані пристрої через один центральний вузол спрощує процеси адміністрування та моніторингу. Ці системи включають стандарти безпеки та шифрування даних і, в свою чергу, забезпечують високий рівень безпеки. Централізовані системи мають широкий спектр систем попередження та тривог, наприклад, повідомлення на телефони або активування світлових чи звукових сирен. Також деякі централізовані системи мають можливість для створення резервних копій даних та налаштування, що, та налаштувань, що е, дозволять відновити втрачену або пошкоджену якусь там інформацію. Наступний слайд – це безпосередньо погляд на е, охоронні системи та сигналізації з, з використанням децентралізованої системи. Основне це головне, що я, я би виділив, це системи самодіагностики та самовідновлення. Ці системи мають вбудовані функції самодіагностики, що забезпечують непреривну роботу та безпеки та контролю. Децентралізовані системи можуть легко масштабуватися з ростом потреб користувача. Оглядаючись на автономність та незалежність пристроїв, як, ну, якщо просто сказати, якщо немає центрального вузла, то ці системи практично невозможно зламати, як то кажучи, невозможно зламати те, чого немає. Немає центрального вузла, тому і невозможно це зламати. Ось. І завдяки можливості використання систем блокчейн можна забезпечити додатковий рівень захисту або достовірності даних. Усі наступні слайди – це безпосередньо порівняльний аналіз централізованих та децентралізованих систем. Ну, плюси та мінуси та щось подібне. Якщо робити порівняння зі сторони безпеки та надійності та конфіденційності, на мій погляд, перевага на стороні децентралізованих систем. Це за рахунок розподілення, розподілення даних по мережі, що є менш вразливим до центральних атак.
Якщо порівняти з надійністю, то, так, на мій погляд, також перевага на боці децентралізованих систем. Це за рахунок належності втрати зв'язку з центральним сервером, як я казав раніше. Ем, якщо ми порівняємо це за масштабованістю, то децентралізовані системи теж мають е, перевагу над централізованими системами за рахунок того, що, як правило, централізовані системи мають обмежену кіль-, обмежену кількість пристроїв, ну, яку заклав розробник. А децентралізовані системи мають, ну, як би то казати, ем, неограничені можливості до зростання систем. От. Але якщо звернути увагу на вартість та ефективність або енерговитрати та простоту вбудови та налаштування, то, звісно ж, перевагу мають ем, централізовані системи. Наступний слайд – це безпосередній порівняльний аналіз ризиків за методом ФМЕО, ФМЕО або методом, як, секундочку, методом функціонального аналізу відмов централізованих та децентралізованих систем. Якщо це гарно видно або не гарно видно, я можу приблизити, як то кажуть. Зліва централізовані системи, і хочу наголосити, що централізовані системи, е, оцінка ризиків предоставлена з огляду практичного використання бездротових датчиків, ну, ну, на прикладі компанії, де я працюю, а децентралізовані системи представлені теоретичною таблицею з огляду оцінки ризиків з боку кібербезпеки. Якщо є бажання, можна поговорити про кожний, але і так як нас поджимає час, я би на цьому закінчив презентацію, бо переживаю, що відключиться в мене інтернет. І якби зробити висновок, ітогом магістерської роботи буде система охоронної сигналізації з поєднанням двох систем, з поєднанням децентралізованої системи та централізованої системи буде обрана усі плюси та видалені усі мінуси. І буде вона представлена, ну, як результат магістерської роботи. Дякую за увагу. Якщо є питання, я відповім на них.
Так, дякуємо вам за доповідь. Е, якщо у аудиторії є якісь питання до доповідача?
Так, ну, в мене є питання. А ви е, сказали, що у вас буде не, е, с- такий самий, такий собі гібрид між децентралізованою та централізованою системами.
Так.
А я так розумію, ви плануєте використовувати якусь кластерну систему, тобто кластери з децентралізованих систем, які підпорядковуються до якогось центру. Чи як ви це уявляєте?
Да, ви абсолютно вірно е, зрозуміли. Буде використована система, централізована система з елементами децентралізованої системи. Буде один сервер, один приймач, який буде спілкуватися з усіма датчиками, які до нього підключені. І цей приймач буде використовуватись, як то кажучи, ну, він буде спілкуватися з усіма датчиками, і датчики будуть спілкуватися також між, між собою. Це зроблено для чого? Для того, щоб мінімізувати енерговитрати. Бо якщо кожен датчик буде, о, о, як я казав раніше, це бездротові датчики, тому це істочник живлення, це батарейки чи якісь там акумулятори, не буде постійного істочника живлення. Тому з огляду на це будуть використовані обі системи. Ну, дві системи, централізована та децентралізована. І якщо я правильно зрозумів ваше питання, основна система буде централізована, а децентралізовані елементи будуть використовувати між собою, прошу вибачення, використовувати між собою датчики. Якщо я нічого не наплутав та відповів на ваше питання.
М, Так, я це і мав на увазі. І це і є захищеність від е, фізичної підміни.
Да, дивіться, як це буде виглядати. Фізична підміна. Е, деякі сучасні сигналізаційні системи, наприклад, е, якщо казати на прикладі, наприклад, D S C, це Digital Security Company, канадська компанія, яка використовує централі D S C, у них є вбудований журнал подій. І в них немає захисту від підміни якогось е, оборудовання. Тому зловмисники можуть впровадити своє оборудовання, яке буде видавати себе, на, наприклад, за клавіатуру, яке буде сніфити усю інформацію, усі дані, які приходять на цю централь, ну, які записуються у е, як то кажучи, у журнал подій і можуть використовувати для своїх цілей. От. І тому ця е, впроваджена система е, буде дозволяти бачити, якщо якийсь датчик було, як то скажемо, е, похищено і замінено, ця система буде сигналізувати це на головний пульт керування або пульт моніторингу і буде це, ну, блокувати втручання ізвні зі сторони цих фізичних пристроїв. Ось так.
Мгм. А це буде якось координовано з людьми? Це, чи- це чисто автоматична система?
Е, на перше, це буде, е, система буде включатися або виключатися людьми. Буде, як запроваджена, буде сидіти оператор пульта, який по команді, там, як то кажучи, наприклад, е, ну, по команді там, по розписанню, по розкладу буде включати цю систему. Приймач буде отримувати від контрольної панелі, від головного приладу е, цю команду і буде переключати датчики, як скаже, скажімо, у захищений режим. І якщо навіть ці датчики були замінені раніше, система це все проаналізує, зробить висновки та відправить сигнал о том, що датчики були підмінені, були замінені, і ну, буде надіслана ця інформація на пульт охорони чи пульт керування, де буде прийнятися рішення, що з цим зробити. Ось так.
М, Цікаво. М, м, Хотілося б подивитися, що з цього вийде.
Я буду <laughs> надіятися, що я зможу предоставити на магістерській роботі цю роботу, цю, ну, презентувати якось це.
Мгм. Е, Добре, ну тоді успіхів вам у захисті магістерської.
Да, дякую.
А у, ж- у аудиторії є ще запитання до доповідача?
Так, є коротеньке запитання. А, якийсь регламент щодо перевірки цих, цієї системи о, має бути там? Ну, тобто, якщо є людина, котра вмикає, вимикає, а чи буде людина, що там проходиться по датчиках та перевіряє їх фізично?
Е, це все залежить від, ну, як кажучи, настроєк, ну, того, чого бажає клієнт. Наразі система не передбачає, щоб людина приходила та фізично перевіряла ці датчики. Це е, на стадії установки. Якщо прийшли, установили, перевірили, що вони все працюють, та і залишили. Система буде сама вже е, коригувати та розуміти кількість датчиків, розуміти кількість датчиків у системі в цілому після включення, на, наприклад, після е, якогось, мабуть, там, знаєте, неполадки, наприклад, відключення електроенергії, систем, наприклад, де, якийсь датчик зник з поля зору е, системи контролю, зник. Потім він появився у, у полі зору. Також система це проаналізує і зробить висновки. Цей датчик зник, тому що там не було, не було якогось сигналу, не прийшов цей сигнал, або е, датчик просто, ну, як то кажуть, вкрали і попробували поставити інший. От. Людина, яка приймає рішення поставити чи зняти, ну, включити цю систему, ну, посилену систему чи виключити, це виключна людина для того, щоб, ну, як то кажучи, на даний, на, на, даної, на даному етапі. Мабуть, в подальшому цієї людини і не буде. От. Ми, ми просто ще не розуміємо, чи потрібна ця людина, чи ні. На даний момент вона потрібна, тому що немає, як би, автоматизації, котра буде це все регулювати. Але система автоматизації, котра, котра е, регулює, ну, не, не регулює, а, як би це правильно сказати, контролирует количество датчиков, контролирует все эти датчики, вже впроваджена.
Добре, дякую за відповідь.
Дякую за запитання.
Дякуємо вам за доповідь. Якщо ще питань немає, то тоді можемо вас вже відпустити.